Вітаємо, друзі!
Привіт, Україно! Кожного навчального року Комітет з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України,
Спортивна студентська спілка України та Українська федерація учнівського спорту дають старт спортивному року студентів та учнів.
Для студентів він розпочинається 20 вересня під час святкування Міжнародного дня студентського спорту. А для учнів на початку жовтня під час Challenge Fest – свята учнівського спорту, присвяченому Дню працівника освіти. І колись ми сподіваємося, що цей день стане Міжнародним днем учнівського спорту.
Кожного спортивного року учні та студенти занурюються в неймовірний потік міжнародних та всеукраїнських подій з фізичної культури та спорту, кожна з яких це свято здорового способу життя, спілкування молоді і рухової активності.
Це всесвітні зимові та літні універсіади та гімназіади, Комбат та Beach Games.
А ще чемпіонати світу та Європи з видів спорту, а також Cool Games, Cool Race, Challenge Fest, студентська миля і святкування Міжнародного дня студентського спорту.
Найвищі спортивні змагання учнівського спортивного року – це гімназіади. Взимку 2018 року літня гімназіада України проводилася з 13 видів спорту. До участі в ній долучилися 12 550 учнів з 23 регіонів України.
А навесні збірна, сформована за результатами гімназіади України, тріумфувала на всесвітній літній гімназіаді у Марокко, вигравши 112 нагород та перше загальнокомандне місце серед 58 країн світу. Зимова гімназіада була започаткована у 2019 році з двох видів спорту. В ній взяли участь 220 учнів та учениць з усієї України.
Низку пріоритетних комплексних спортивних заходів продовжують ігри з єдиноборств Combat Games та пляжні ігри. У 2018-2019 роках відбулися відбіркові етапи, а в лютому 2019 року в Палаці спорту міста Києва всеукраїнський фінал перших Combat Games. Програма змагань включала 5 видів спорту. До участі в змаганнях з усіх куточках України було залучено понад 5 тисяч учнів, а у фінальній частині у Києві взяло участь 700 найсильніших.
Влітку 2019 року учнівська збірна, сформована на підставі результатів цих змагань, стала найкращою на всесвітніх іграх з бойових мистецтв Combat Games, завоювавши 52 медалі.
Сонячний вересень 2019 року став початком щорічних всеукраїнських пляжних ігор, до програми яких увійшли пляжна боротьба, пляжний футбол і пляжний волейбол.
У 2018 році започатковано всеукраїнський спортивно-масовий захід серед учнів Cool Games, мета якого впровадження інноваційних підходів до проведення уроків фізичної культури. Cool Games стрімко рушили по Україні і світу, об'єднуючи учнів та учениць в єдиному фізкультурному русі. У перших Cool Games взяло участь 550 учнів та учениць з 24 областей України та міста Київ. А вже через рік відбіркові змагання та всеукраїнський фінал залучили близько 100 тисяч учасників. Міжнародна федерація учнівського спорту включила Cool Games до переліку видів спорту і активностей, які вона розвиває. І в 2019 році у Києві відбулися перші міжнародні Cool Games за участю 7 країн світу.
Від 2019 року до Дня освіти започаткований новий фізкультурно-оздоровчий захід серед учнів Challenge Fest. Мета заходу в один день по всій Україні провести масові заходи з видів спорту і рухової активності, які популярні серед молоді. У 2019 році до програми заходу були включені бейбленд, фрізбі, флорбол, черлідінг та інші. Саме під час Challenge Fest дається старт найвищим змаганням серед учнів – зимовим і літнім гімназіадам України. Сподіваємось, що цей день колись стане міжнародним днем учнівського спорту.
Стратегічний напрям нашої діяльності – це заходи з поєднання віртуальної та рухової активностей. Наприкінці 2019 року в Україні вперше відбулися ISF World eSports School Championship, які зібрали учнів з 7 країн світу. Унікальний захід не лише визначив переможців в дисциплінах кіберспорту Dota 2 та League of Legends, але й дав можливість всім учасникам випробовувати свої сили в скелелазінні, стрибках на батуті, лазертагу, пейнтболі, аерохокеї, настільному футболі, рухових активностях з використанням віртуальної реальності.
Не забувайте про чемпіонати України з видів спорту. А їх лише у 2019 році було 52. Серед студентів найвищим спортивним форумом є універсіада. Літня універсіада України у 2019 році включала 16 видів спорту. У фіналах з видів спорту взяло участь 3700 студентів з 116 закладів вищої освіти.
На Всесвітній літній універсіаді цього року наші студенти увійшли в десятку кращих країн світу і стали третіми серед країн Європи. Зимова універсіада України 2019 року включала два види спорту та залучила 110 студентів. Зараз наші спортсмени готуються до чергової всесвітньої зимової універсіади.
2019 рік став знаковим для українських студентів в Європі. Цього року студенти України принесли перше командне місце на Combat Games, чемпіонатах Європи серед студентів, здобули 51 медаль на чемпіонатах Європи з видів спорту серед студентів і здобули для України у загальнокомандному заліку перше місце за кількістю медалей серед 53 країн Старого світу.
Центральним спортивно-масовим заходом здобувачів вищої освіти є святкування Міжнародного дня студентського спорту 20 вересня. Міжнародний день студентського спорту рішенням ЮНЕСКО відзначається 20 вересня в багатьох країнах світу. А починаючи з 2017 року, це студентське спортивне свято відзначається в Україні. Святкування зазвичай проходить одночасно в усіх областях та місті Києві, де на центральних площах, стадіонах, у спортивних залах проводяться показові виступи студентів з різних видів спорту, спортивні змагання, презентації популярних серед молоді видів спорту та рухових активностей, нагородження переможців та призерів змагань різного рівня.
Родзинкою свята є проведення всеукраїнських флешмобів з використання спортивних вправ, які змінюються щороку, започаткування нових форматів, залучення студентів до фізичного виховання, а також оголошується старт всеукраїнських зимових та літніх універсіад України. З кожним роком збільшується кількість учасників по всій Україні. У 2017 році, коли Україна вперше відзначала Міжнародний день студентського спорту, в святкуванні взяли участь 30 тисяч студентів із 100 закладів вищої освіти України. У 2018 році 45 тисяч студентів, 120 закладів вищої освіти України. У 2019 році 50 тисяч студентів, 260 закладів вищої освіти України. Цього року ми планували залучити ще більше студентів, але карантин вніс свої корективи.
Яскравою подією студентського спорту є легкоатлетичний забіг «Студентська миля». Традиційно він проводиться в кінці травня і знаменує завершення літньої універсіади України. У 2019 році в забігові на одну милю взяли участь 20 тисяч студентів із 110 закладів освіти. Також не забуваємо про чемпіонати України та ліги з видів спорту. Це близько 50 всеукраїнських змагань з 17 видів спорту.
Усього протягом лише 2019 року проведено і забезпечено участь у 437 спортивно-масових заходах і спортивних змаганнях.
З яких 217 заходів і змагань серед учнівської молоді з залученням понад 400 тисяч учнів та 220 заходів і змагань серед студентської молоді з залученням понад 115 тисяч студентів.
Усі ці звитяги були б неможливими без допомоги і підтримки Міністерства освіти і науки України, Міністерства молоді і спорту України, Верховної Ради та депутатського корпусу,
Національного олімпійського комітету України, Спортивного комітету України, Федерації з видів спорту.
місцевих органів влади областей України, міста Києва, територіальних громад, районів і міст, депутатів різного рівня.
Щиро дякуємо за підтримку учнівського і студентського спорту та фізичної культури.
І тим більше успіхи українських учнів і студентів і ствердження авторитету України в світі неможливі без вчителів фізичної культури, викладачів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, викладачів закладів вищої освіти, тренерів і всієї нашої великої фізкультурно-спортивної спільноти.
Від усього серця вітаємо вас зі святами початку навчального року, з Міжнародним днем студентського спорту та з Днем працівника освіти. Зичимо здоров'я, натхнення, терпіння та підкорення нових вершин.
Цього року карантин вніс свої корективи до наших традиційних заходів.
Проте навіть пандемія не є перешкодою для активних студентів і учнів.
І перед стартом спортивного року здобувачів освіти ми проводимо наш традиційний флешмоб. І цього року це Twist Jumps – стрибки з поворотом.
Він виконується дуже просто. Підіймаємо руки і під час кожного стрибка повертаємо стегна в різні боки.
Готові? Приєднуйтесь!
З нами вся Україна! Дякуємо, друзі! Це було круто! Активний спортивний рік 2020-2021 розпочато.
Слідкуйте за новинами і заходами учнівського і студентського спорту. Залишайтеся з нами, будьте здоровими та спортивними!